Наші вміють танцювати. Івано-Франківськ виборюватиме звання танцювальної столиці України. Хореографічні таланти вперше демонструватимуть на масштабному телепроекті «Майданс».
Особисто я пожертвував від
І не просто так, а задля благородної мети.
На жаль, привикли вважати, що більш танцювальним регіоном нашої країни є чомусь схід і про захід, схід – центр України, а про захід якби дуже мало розмов в даному плані. Тому хотілося б поміняти трошки цю думку, хотілося б, щоб танцювальний світ України згадував і про захід.
До хореографічного бою налаштовані рішуче, без перемоги, кажуть, не повернуться.
Ну, це просто треба зрозуміти те, що
За неї в столиці змагатимуться близько 400 місцевих танцівників.
Регіональний кастинг, оскільки пройшло добу.
Першочергове завдання – якомога яскравіше презентувати власну команду на фоні інших регіонів та довести Івано-Франківськ творче і прогресивне місто.
тому ми якнайбільше зараз хочемо поширити, бо люди прийшли до нас і підтримали колектив 400 людей. Місто Івано-Франківськ має таку честь брати участь в третьому сезоні і позмагатися за головний приз телепроекту. Це 1 мільйон гривень, який буде наданий місту для виконання певної мети. Мета міста Івано-Франківськ – це допомога будинку престарілих. Тому, власне, все місто буде танцювати заради такої мети.
Кастинг танцівників, а відтак і перше тренування розпочнеться вже цієї суботи. На підготовку першого епізоду, присвяченого купальській містерії, є близько місяця. Загалом участь у танцювальному шоу візьмуть команди з 12 найбільших міст України.